Отже, діти, тема нашого сьогоднішнього з вами уроку математика – це таблиці додавання і віднімання числа шість. Вже поступово йдемо до е, десяти. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Мені, діти, усміхніться, веселіше подивіться. Отже, давайте, дітки, з вами поглянемо гра «Знайди зменшуване». Різниця два, від'ємник п'ять. Чому буде дорівнювати до зменшуване? Що треба зробити? Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. два додати п'ять, скільки буде?
Буде сім.
Буде сім. Давайте перевіримо. сім відняти п'ять, отримуємо два.
Так.
Так, зменшуване знайшли.
Так.
Так, будь ласка, ще. Хто хоче самостійно, знайдіть зменшуване.
Я. Я.
Е, Денис, будь ласка, почула я.
Я.
Почула. Будь ласка, Денис.
Буде сім.
Тоже сім. сім відняти чотири дорівнює три. Так, хорошо, Міша, будь ласка.
Е, два плюс три.
А чого два? Де тут? Тут чотири і п'ять, Міша.
А, чотири плюс один.
Чотири додати п'ять.
Зменшуване дорівнює
Это очень легко.
чотири плюс п'ять, Міш.
Буде чотири плюс п'ять.
Да.
Я знаю, скільки буде. Я.
Буде дев'ять.
Буде
Дев'ять.
Так, легко, так сложно, буде дев'ять.
дев'ять. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. Ярік. Кіра, будь ласка, один і три.
Один, один,
Чотири.
Зменшуване чотири. Правильно. Хорошо, Ярік, будь ласка, зменшуване знаходь.
Це ж легкое.
три дорівнює чот- е, дорівнює шість.
шість. Правильно. шість відняти три дорівнює три. Є. Так, дітки, давайте з вами перейдемо далі. Кубики Лего, ви називаєте колір правильної відповіді. чотири додати чотири. Який колір відповіді?
Вісім.
Синій. Синій, чорно-голубий.
Синій, правильно. вісім, темно-голубий або синій. Молодці, йдемо далі. вісім додати чотири.
Голубий.
Дванадцять.
Зелений.
Зелений, правильно, дорівнює
Зелений.
Зелений.
дванадцять. вісім плюс чотири дорівнює дванадцять. Поїхали далі. дев'ять додати чотири.
Тринадцять.
Червоний.
тринадцять, а колір?
Тринадцять. Трина... Красний.
Червоний.
Раз.
Червоний, говоримо правильно, червоний. Поїхали далі. дев'ять додати три.
Дванадцять.
дванадцять, колір
Дванадцять.
Зелений.
Тринадцять.
Зелений. Зелений.
зелений, молодчинки.
Салатовий.
Добре, дітки, відкриваємо, відкривайте зошити свої з математики. <clears throat> На сьогодні четверте жовтня. Записуємо четверте жовтня, класна робота в каліграфічній хвилинці у нас сьогодні з вами цифра шість.
Дай, Емір.
Я написал жовта, класна робота, і я пишу ще, ще, ще.
Молодчинка, супер. Продовжуємо запис. Отже, дітки, давайте з вами поглянемо на завдання номер один в підручнику, сторінка двадцять два.
Я написав.
Так, збільш або зменш число, щоб дістати десять. Давайте з вами поглянемо табличку на...
Белое.
Що нам треба зробити, щоб отримати десять? Збільшити шість чи зменшити?
Більше.
Збільшити. Збільшити на скільки?
Чотири.
На чотири. І отримаємо десять.
Чотири.
Правильно, вісім треба збільшити чи зменшити?
Два.
На два.
Два.
Збільшити.
Збільшити на два, молодці. Далі п'ятнадцять треба збільшити чи зменшити?
П'ять. Зменшувати.
Збільшити.
Зменшуємо.
Зменшити на скільки?
П'ять.
Покажіть.
На п'ять.
Покажіть на скільки?
П'ять.
На, на, на п'ять.
На п'ять.
На п'ять.
П'ять.
Молодчинки. Далі дивимося число сім. Що робимо з ним?
Додати три.
Додати три,
Додати три.
Додати.
збільшуємо. Так, будь ласка, вісімнадцять.
Буде десять.
Що робимо? Покажіть, збільшуємо чи зменшуємо?
Вісім.
Зменшуємо.
Щоб
Вісім.
На вісім.
зменшуємо на скільки?
На вісім.
На вісім отримали десять. Число двадцять. Що ми робимо? Збільшуємо чи
Десять.
На десять.
зменшуємо?
Зменшуємо на десять.
На десять.
Зменшуємо на десять. Пожалуйста, діти, чуть-чуть-чуть тихіше, поважайте один одного. І мене в тому числі. Вадим, чим ми займаємося на уроках? Так, ребятки, давайте поглянемо з вами завдання номер два усно. З кожної рівності склади по три рівності за зразком. Ось у нас зразок. п'ять додати чотири отримали
Дев'ять.
Дев'ять.
дев'ять. Нам потрібно з вами зараз переставити таким чином, щоб отримали з цих
Дев'ять.
Чотири додати п'ять дорівнює дев'ять.
самих чисел, ми отримали знову рівність. Що ми можемо зробити? Ми з вами змож-, можемо переставити доданки місцями. Хто говорить вместе со мною? чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Ми склали ще одну рівність на додавання з такою самою відповіддю. Але ми ж можемо з вами ще скласти рівність на віднімання. Що ми робимо? Ми від суми віднімаємо перший доданок. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири.
Чотири.
Або ми можемо від суми відняти другий доданок. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять.
П'ять. П'ять.
Це у нас був з вами зразок. А тепер попрацюємо вже з рівностями, з якими треба нам, з яких треба скласти три інші. І так, будь ласка, Ярік, читай.
тридцять плюс десять дорівнює сорок.
Мгм.
Сорок.
Так, як ми складемо ще одну рівність на додавання?
Десять плюс тридцять.
десять плюс тридцять
Дорівнює
Десять плюс тридцять.
дорівнює сорок.
Сорок.
сорок, правильно. Будь ласка, Максим Прядко, складаємо рівність на віднімання. Треба від суми. Макс, включай мікрофон.
Що ми скажемо? Ми від суми віднімаємо перший доданок.
Відняти тридцять буде. Добавьте.
Ні, сорок від суми віднімаємо перший доданок. сорок відняти,
Відняти тридцять.
ні, відняти десять. Ну, ну, перший доданок у нас був тридцять, да? Можемо відняти десять. Можемо і так, і так. Тобто якраз у нас, дивись, буде дві рівності.
Да я уже не знаю. сорок минус тридцять.
Ні-ні-ні, Максим, а ну включай мікрофон. А ну давай переставати нервувати. Дивись, ти сказав, як я тобі сказала, від суми відняти перший доданок. Правильно? сорок відняти тридцять. Так же? Скільки ми отримали? десять.
Десять.
А тепер дивись, ми від суми віднімаємо перший, не перший вже, а другий доданок. Тобто сорок відняти десять. І отримали
Тридцять.
тридцять. Тут все просто, дітки. Тут у нас числа ці відомі, немає нічого складного. Макс, все буде нормально, розберемося зараз з цим більш детально. Будь ласка, Настя Трюхан. Настя.
шістдесят п'ять.
Ти Настя, Міша? шістдесят додати п'ять, Настя.
шістдесят додати п'ять дорівнює шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Настя, складаємо ще одну рівність на додавання. Переставляємо доданки місцями.
Ой, п'ять шістдесят.
п'ять. Буде так само шістдесят п'ять. Хорошо. Катя, будь ласка, рівності, рівності на віднімання. шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять відняти п'ять дорівнює шістдесят.
шістдесят. Хорошо. І Міра, ще одну рівність на віднімання.
Мгм.
шістдесят п'ять. Мікрофон, Емір, треба включити, а ти, мабуть, його навпаки виключив. шістдесят п'ять, Емір, відняти перший доданок.
шістдесят п'ять мінус п'ять дорівнює шістдесят.
Уже було таке, давай ще одну рівність на віднімання, але з першим доданком. шістдесят п'ять відняти,
п'ять, п'ятдесят
відняти шістдесят дорівнює
П'ять.
п'ять.
дорівнює п'ять.
Молодець, хорошо, будь ласка. А, так, Міша, слухай тепер тебе.
Я, я, я.
Перший доданок невідомо, як його знайти? Чому він буде дорівнювати?
Нічого не поняв.
Мішань, перший доданок пропущений, плюс вісімдесят дорівнює вісімдесят чотири. Чому дорівнює перший доданок? Як його знайти?
Треба до двох додати два.
А чого два? В нас же вісімдесят чотири, а тут вісімдесят. То яке треба число до вісімдесяти додати, щоб отримати вісімдесят чотири?
Чотири.
чотири, правильно. Будь ласка, складаємо, Міша, ще одну рівність на додавання. Переставляємо доданки місцями. вісімдесят, ну, вісімдесят плюс чотири дорівнює
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири. Артем, будь ласка, рівність на віднімання. Артем Лисіцин.
Я. Іде.
Артем, вісімдесят чотири. Артем Пономарьов, ой, не Пономарьов, Артем Пономарьов другий скаже. Артем Лисіцин спочатку.
вісімдесят чотири мінус чотири буде вісімдесят.
Да, або навпаки, мінус вісімдесят, да? Тобто і так, і так можна. Ось у нас. І отримали спочатку перший е, доданок, а потім другий доданок отримали у відповідь. Хорошо? Повторимо склад числа шість. Діти, шість – це
Три, три.
три, три, а спочатку один і,
Три, три. Один, і п'ять.
Один, п'ять.
і п'ять. Далі шість – це
Два, чотири.
Три, три.
два і чотири. Далі шість – це
Три, три.
Три, три.
три, три.
Три, три.
Далі шість – це чотири і, і два.
Чотири, чотири, два.
І шість – це
Шість. Це п'ять і один.
Три, один.
п'ять і один. Молодчинки, правильно.
П'ять і один.
Зараз ми з вами будемо повторювати чис-, е, таблиці додавання числа шість і таблиці віднімання числа шість. І так, ребятки, поглянемо з вами. Поясни додавання та віднімання числа шість з переходом через розряд. Що ми з вами робимо з числом шість? Ми його сьогодні досліджуємо. Ми розкладаємо число шість на розрядні доданки для більшої зручності. Ми розкладаємо шість на три і три. Чому ми це робимо? Тому що ми спочатку отримуємо десяток, а потім додаємо вже одиниці. сім додати три буде десять, десять додати три буде
Три, тринадцять.
тринадцять.
Тридцять.
Давайте поглянемо з вами тепер на віднімання, другий приклад.
Вісім буде.
чотирнадцять відняти шість. Уже одразу ви сказали, скільки буде? Скільки буде?
Вісім.
Буде дванадцять.
вісім, Артем уже сказав, ну, відняти. Давайте ми з вами знову розкладемо чотири, ой, шість розкладемо на чотири і два. Для, для якої зручності? Для того, щоб відняти легше чотири. чотирнадцять відняти чотири буде десять.
Десять.
І десять мінус два отримали
Восемь.
вісім. Правильно, дітки. Угу. А тепер ми з вами будемо виконувати уже, е, викон-, е, будемо виконувати Додавання і віднімання уже е, більш детально. Давайте поглянемо з вами табличка додавання числа шість. З кожним разом, коли ми додаємо до шести один і так далі до дев'яти, ми бачимо, що відповідь у нас з вами збільшується, збільшується, збільшується на один. Додали один, збільшили число на один, отримали сім. Додали два, збільшили число шість на два, отримали вісім. І так далі аж до п'ятнадцяти. У вас в підручнику є ці таблички додавання числа шість і таблички віднімання числа шість. Ви їх самостійно ще раз прочитаєте, виконаєте, письм-, е, виконаєте повторення цих таблиць додавання і віднімання. І кому треба буде повчите, кому треба буде просто повторити, може хтось це вже знає. А ми рухаємося далі. І так, ребятки, задача номер чотири. Ми сьогодні з вами будемо розв'язувати ще задачі. Подивіться, будь ласка, хто намальований на екрані, на картинці у вас?
Лелека.
Тут це не лелеки, це більше діти якось, мені здається, на диких
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Журавлі.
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 Це журавлі, дикі гуси або все-таки от, якісь перелітаючі птахи.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Міш. Ви справді, дітки, сказали, це журавлі. Задача номер чотири звучить так. На сторінці двадцять два в себе в підручнику можете поглянути. У вирій відлітало тринадцять журавлів. Серед них були сім молодих журавлів. Скільки старих журавлів летіло у вирій? Давайте з вами подивимося
Тринадцять.
Тринадцять.
коротку умову задачу.
Тринадцять.
Скільки всього летіло у вирій, е, журавлів?
Тринадцять. Тринадцять.
тринадцять. А скільки з них було молодих?
Двадцять. Двадцять.
Скажіть мені, будь ласка, молодих?
Сім.
Сім. Нам потрібно знайти, е, в задачі таке запитання, така, е, таке запитання до задачі. Скільки старих журавлів летіло до вирію? Як нам знайти невідомий доданок?
Тринадцять відняти сім.
Молодець, Златан, правильно. Так, дітки, що, Міша?
Шість буде.
Там всього сім.
Це на картинці, Міша, сім, а в задачі їх тринадцять. Ми звертаємо увагу не те, що їх на малюнку, а скільки нас записано в задачі, яке число. Так, записуємо, діти. Задача чотири.
Леонідовна,
Да, Катя?
я вже знаю відповідне число, яке буде.
Яке буде число відповіді?
Буде двадцять.
Ні, ми ж віднімаємо.
Двадцять. Задачу два писати.
Буде.
Буде шість.
Задачу чотири
Пишемо задача чотири. Писати. Запишемо коротку умову.
писати задачу.
Молодих тире сім. І скорочуємо Ж журавлів.
Я написав задачу чотири.
Ну, далі пишемо молодих сім. Сім журавлів молодих.
Оксана Леонідівна, а чому, а чому ми е, цифри произносимо буквами?
Дивіться, дітки, старих. Тому що ми їх чуємо, це слова, ми їх не можемо. Ми, ми ж знаємо, що це цифра, але ми промовляємо це словами. Старих дітей у нас невідомо, скільки було, але ми знаємо, що разом їх було тринадцять. Фігурна дужка, яка означає, скільки їх було всього – тринадцять.
М,
Молодих сім журавлів, старих невідомо, всього було тринадцять.
М, У, М, Д, Ти, молодий,
Угу. Хто вже написав, записуємо з нового рядочка посерединці. Розв'язання.
молодих, сім, Ж, три,
Угу. Розв'язання. І так, дітки, як знайти невідомий доданок?
С, Т, Т, Д, три, три,
Що нам треба, е, яку дію використати?
Віднімання.
Віднімання. Ми від більшого числа віднімаємо менше. Записуємо перша дія тринадцять відняти сім.
Р, А, Та, Р, Р.
Тринадцять
тринадцять відняти сім
дорівнює шість.
дорівнює шість. Правильно, Артем, шість в дужках журавлів вже скорочуємо.
А нас невідомо писати?
Звісно. Іра, трошечки пришвидшуйся.
А нас сегодня сирена даже не мешает.
Слава Богу, дай Боже, щоб не заважала.
Відповіді.
Відповідь можемо вже записати. Шість журавлів старих летіло у вирій. Пишемо повну відповідь. Шість журавлів старих летіло у вирій.
Нічого собі. А ви потім кажете,
Давайте швиденько дописуємо. Шість журавлів старих летіло у вирій.
Ні.
Хто написав, е, зараз продовжимо. Хто не дописав, за- залиште там трошечки місце.
Ні.
У відео ви зможете теж дописати, подивитися ще раз. Давайте, діти, тепер з вами поглянемо.
Ні.
Е, Так, це не ця фізкультхвилинка, у нас це інша. Е, за- Зробимо, зробимо руханку трошки пізніше.
руханку будемо робити.
Задача п'ять на сторінці двадцять два. дванадцять лелек ходили полем. Двоє лелек полетіло, е, двоє лелек полетіло. Скільки лелек залишилося на полі?
Десять.
десять. Катя, як ми знайшли? Що зробили? Яку дію використали?
дванадцять відняти десять. Відняти десять.
Відняти, відняти два, дорівнює десять.
Дванадцять відняти два.
Дивіться, дітки, полетіло два, залишилося невідомо, всього дванадцять.
Писати. Писати.
Записуємо задача п'ять і одразу слово розв'язання. Ми не будемо коротку мову писати зараз.
Писати.
Задача п'ять, задача п'ять і одразу розв'язання.
Задача п'ять писати. Задача п'ять.
Оксана Олегівна, і я не дописала.
Залиш рядочок, допишемо.
Задача п'ять. Розв'язання.
Да, одразу задача п'ять, розв'язання.
А, Д, А, Ч,
Шш, про себе.
А. Задача
Я написав задачу п'ять.
є
Мгм.
Ро,
І так, ребятки, полетіло два, двоє лелеків, е, залишилося невідомо.
О,
Всього їх було дванадцять. То як ми запишемо розв'язання, яка буде дія у нас?
Віднімання.
Віднімання дванадцять відняти два.
Два.
Дорівнює.
Н,
Дорівнює, діти, дванадцять відняти два.
Десять.
десять. десять лелек. Написали.
Н, У, Я.
Мгм. Так, ребятки, одразу пишемо відповідь. десять лелек залишилося на полі. Кіра, записуємо скоренько.
Писати відповіді. Писати відповіді.
Я не вспію, стільки багато.
Писати.
Можеш. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Раз, одна хвилина. Десять лелек залишилося на полі. З попередньої задачі ми з вами розв'язали. Можемо рухатися далі. Обчисли вирази. Вирази номер шість. Завдання номер шість. Значить, подивіться, дітки. Ось ці вирази, це буде самостійна ваша робота. п'ять додати шість, відняти чотири і так далі. Номер шість це буде самостійно вам записати. Їх тут у нас тільки сім вісім виразів. Самостійно вам треба буде розв'язати. Ось вони тут у мене з'являться. Хто буде дуже уважний у відео, той зможе відкрити, зупинити і записати.
Это надо записывать?
Це буде самостійна ваша робота. Так, давайте ми з вами поглянемо на малюнок. Завдання сім. Скільки трикутників, чотирикутників на кожному малюнку? Давайте подивимося. Зелений трикутник.
Ну, два.
Ну, на малюнку зараз їх два, але зараз буде картинка змінюватися. Подивіться, будь ласка, в зеленому скільки стало трикутників?
Три.
Два.
Три.
Два і плюс сам
А, ну два.
Три.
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 Нічого не треба малювати, Емір.
Три.
Витирай, Емір, витирай. Подивіться, будь ласка, скільки тепер стало трикутників? Рахуємо.
Чотири.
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 Один, два, далі
Два.
Три.
Три.
три, чотири і зелений
Чотири. П'ять.
п'ять. А скільки чотирикутників?
П'ять.
Три.
Три.
А чого це чотирикутників у нас три, а ну дивіться.
Чотири. Шість.
Один, два, три, чотири.
Шість. Чотири.
Скільки у нас їх?
Два.
Два. Нижні, да? Один, два.
Два.
Чотири сторони. Хто це намалював? Витріть, будь ласка. Так, є таке. Подивіться на синьому, скільки трикутників?
Два. Два.
Два.
Два.
І плюс синій три, да, разом? Хорошо, тепер скільки стало трикутників?
Три.
Рахуємо. Один,
Чотири.
Один, два,
Один, два,
два,
три,
Чотири.
далі дивіться.
три,
Чотири.
Три, чотири і синій.
П'ять. П'ять.
П'ять. Хорошо, дивимося, скільки чотирикутників у нас тут на малюнку. Чотири... А підожди, дітки. Чотири трикутників у нас, дивіться. Один, далі два, великий,
два,
Шість.
три, так?
три,
Дивіться, чотири, далі п'ять, але який ми ось пропустили ще нижче.
п'ять,
Шість.
Шість, хорошо. А скільки чотирикутників? Чотирикутників на синьому.
Два.
Чотирикутників.
Три.
один.
Один, звісно, верхній, ось тут у нас один.
Один.
Нагадаю вам, що всі фігури в математиці ми позначаємо з вами латинськими буквами, да? А, Б, С, Д, Е. Да? Трикутник А, Б, С. І ось маленькі трикутники, які точки на трикутниках теж позначені латинськими буквами. Хорошо. І так, діти, е, завдання номер шість. Ви почули, що це буде ваша домашня робота. Ми можемо зупиняти урок.